Ну там Коля, хай ночує Коля. Він сказав, бо там сусіди.
Чуєш, та вони там такі, там було, як я отак, як по телефону громко балакаєш, так вони кричать. Так, піду, давай, давай щас.
Так, що ти хочеш?
Я щас те, що тобі я оставлю щас у машині.
О, Господи. Оно не потече, ти що мені?
Ну, не знаю. А де ти ще будеш?
Як не знаєш?
А де ти ще будеш шататися?
Ну, откуда я знаю? Мені сейчас бензина заправиться, машина пуста.
Ну, нічого. Не потече.
Їду без бензина.
Так. Самвелка, оце твої домашні. Що це таке? Це що це таке? Що це таке в тебе?
Що це, блядь, за слюна вже?
Що це таке?
Це ти вже щось накинув?
Та сейчас я.
Що це за черви?
Откуда я знаю, що це в тебе в машині тут?
Якийсь слизняк чи що?
Угу.
Що це?
Та откуда ж я знаю, що в тебе в машині тут?
Як? В мене в машині нічого. Вон воно в тебе тут.
Та ну да, воно було в тому, а не в тебе. Починай знову.
А знаєш, що це? Це сумку ставила з харками.
Та ну саме вони в мене на тому стояли.
Да. Ти сумку ставила з харками, блядь.
Що вже? Сракою. Сракою.
А ну поверни сумку.
Та нема там нічого в моїй сумці.
Ну, скорее всего, оце воно було.
Нема нічого. А так, сейчас.
Хтось харкнув, ти поставила мені.
Ой, саме.
Ну давай, що там, доставай.
Підожди. Так, оце щас я тобі ось сюди ще.
Ой, господи помилуй.
Так, подожди. Подожди. Подожди, подожди, подожди. Так. Оце твоя. Я щас тобі в оцей пакет її.
Що це, куриця?
Угу. Так, щас. Щас, Самвелка. Щас, щас, щас. Так, підожди. Оце що?
А гриби це теж мені?
Де?
На що вони мені гриби?
Тобі ось гриби закриті.
У мене ще ті у мами остались.
А це додому забереш.
Я не брав.
А це додому забереш. Так, щас тепер я. Оце, а ну, щас я буду щось щас в руках нестиму. Так, Самвелка. В общем, оце яйця і оце ось петух.
Та не кричи. Що оце яйця, що оце?
Оце ось яйця твої, ось петух і оці грибочки забереш. Це лічно я закривала.
Це що? Томат пре, блядь.
А тут все, це вже все туди. Це ось зараз у руки візьму.
Томат пре. Давай це отдельно як то нести.
Я в руки зараз візьму. Це я в руки візьму.
Та підожди, руки в ноги. Надо ще взять свою сумку, свои и это, что мне надо.
Ти оце візьмеш. От. Ніж бери оте, а я цю сумку візьму плечики.
Сейчас разберемся, подожди. Ну, блядь, что она? Ой, господи помилуй. Что она не закрывается? Багажник не закрыт. А, точно.
Та що тут дерева попиляли?
Ну не бачу, а ти ж відео не дивишся.
Ні, я бачила.
Ну так я ж розказував, що попиляли.
Так я ж тобі й кажу, відео не було.
Давай мені отой пакет, що в руках в тебе.
Не надо. Не надо, не жалія.
Давай, давай. Ну так що як невралгія? Це ж за вас і невралгія.
Це ж як я тебе не жаліла, а я ж тебе жалію.
Давай. Це ж за вас і невралгія.
Да, і за нас.
А он сидить.
Ага.
Нервгалтітечка. А щось готове в тебе є?
Нема нічого.
Мама щось з цвітами?
Привіт.
Боже.
Привіт.
Привіт, привіт, приїздом.
Умирающа. 88 год.
Ой, це пахуще.
Да, это я зірвала, мусор кидала.
А
А що це?
Маслина.
я не чую. А ну, ти чуєш?
Я чую,
Чую, да.
А
я чую.
Это маслини чи як?
я не чую. Маслина, маслина.
Маслина. А он вона росте.
А я не чую.
Он вона, Надя, зігнута в конце там.
Боже, я не чую. А, оно, оно.
Да, я мусор виносила.
А, то маслина вон у нас.
Щас тільки і это.
Вон вона.
Боже, я ж раніше чула.
От.
Я щас ні акації не чую, нічого. У скільки у нас там у дворі, скільки акацій.
О, а в мене ж під балконом акація і
Запах. Вообще.
Так, ідем, нет, будет орать, горланить під дверями.
сюди. Я люблю, у мене в Самильчика під балконом.
Пішли.
Мама, открывай двери.
Щас, щас.
Бачиш, она постирала обувь об ступеньки задники.
Ага, постирала. Угу.
Ідіть быстрее.
Господи, помилуй. Давай. Блять, ой, це ноги перелам коленками.
Давай я буду сам.
Дай мені оту сумку, що в руках в тебе, друга. Оцю давай. Ой. Ще підеш коленками назад.
Що-що?
Ще коленками назад підеш, переламаєш. Та коленки назад согнуться.
Ну ти за язик.
За сраку.
Ну, хочеш за сраку.
Куси.
Можеш хочеш за сраку.
Куси за сраку. Готового нічого нема. Готового нічого нема. Я уїжджаю. Зараз вони будуть варити. Холодець, молодець.
Я тобі грибочки відкрию пошли. І яєчко жарю.
Не надо мені яйця жарить. Колхоз. Яйця жарю. Пусик тут.
Интервильское привидение. Приготовила, що хазяйка гості, не? Чи хто там? Наготовила. Морг. Мидии похоронены. Ну, тряпкой прикрыла.
Що там?
Ну, хоть не воня.
Самвел? Що там, котику, що там?
Та мама наготов. Бедро. Кажуть, по сценарію, там теж я читав.
А що по сценарію?
Це не по сценарію приходить і варять бедра. Ну, типа, не може женщина постоянно варить бедра.
А що ти там розказуєш? Кому?
Це ми заказуємо, ребята, приходить тетка. Вона за 2750 готова бедра. Варить яйця. Прибирає.
Ой.
2700.
Мене хто найняв.
2750 день.
Я б готувала.
Да?
Звісно, я б готувала і прибирала. Найми мене уборкою до тебе. Я буду приїжджати і убирати в тебе. Я ще же можу вже убирати.
А что ты будешь делать? Фекать, бегать по хате?
Чого це хека? Це я що підняв? Не сміш, я вже не хекаю так, як я хекала. Давай я грибочки тобі відкрию.
Не. За 2750 женщина приходит делает. Оце варе.
І я б готувала, і прибирала б, і варила.
А люди думають, що це, конечно, по сценарію. Сценарій пише парень мене знакомий. З этого, з КВН.
Я руки помию.
Фух. Не хочеш редисочки? Самелка.
Не.
Не хочеш?
Женщина сегодня готовила, мам, да? Готовила сегодня женщина? Ну, бедрышки.
Нічого не готова. Я стільки готовлю, вона приїжджає, ніколи не їсти, що я готовлю.
Я говорю, бедрышки.
Він не за... До вас яка жінка приходила, готувала бедрышки.
Кого?
Ну, жінка до вас приходила, яка Самелка, готувала бедрышка.
Да, готовила, ага.
За 2750 я дам.
Обязательно. Ага.
Цибульки не хочеш?
Ні.
Готовила. Чисто.
Всі приходьте.
Я без рука.
Приходьте.
Як без рука. Люди вже узнали, що це не ти готовиш.
Їжте, все хороше. Надя, бери теж кушай.
Я вже ж не їстиму вже ж вечір.
Уже вечір, ага, ну так а що? А утром ти їла вечір? А утром ти їла? Ну їж сама.
І утром не їла.
То для тебе.
Це ти Наді приготувала?
А ти поїв.
Це ти Наді готувала?
А ти поїв.
Яка разниця, вона вже не їсть.
Їж, Самвел, їж.
Тю.
Я вже ж не їстиму.
Поздно, поздно.
Ні, я оце второй боже.
Та бери їж і яйця бери, все
Самвел, їж.
Ні.
свіже.
А ну скажи, що ти сьогодні їв? Кажи,
Скажу.
Те, що й ти, навірно.
кажи, що?
Авокадо целое. Салат. Белок у меня был, который оставался от торта.
А, салат із авокадо ти брав вчора.
И салат делал, ел листья там, оливки, сыр, помидоры. Они.
Васильівна, Васильівна, оце ваші гриби, ті, що без сахару.
А, то хороший салат. Ага. Добре. А їх і не треба з сахаром катати. Вони і так хороші, сладкі. Що ти не убедилась? Вони і так хороші.
Я додаю.
Зачем? А зачем сладкі делать?
Ложку у мене рецепт такий, а вам робила без сахару.
Оце без сахара.
Ось і ось без сахару.
А, дві штучки, спасибо.
Оце без сахару.
Оце за гриби спасибо.
Це ваше.
Бери, Самалка, кушай. Кушай, вставай.
Яйця.
Сядь до столу.
Я все не.
Сідай за стол. Я столі это приберу.
Я унитазом поим.
Що ти будеш? Воно сідай, яйцо
А це що?
Сок томатний на голубці.
Хай Бог милує. 2 літра.
Так, ну, 2 літри. Ой, це. Так, я положу сюди.
А це що?
Вишні.
Здорово. Надя, ось в цьому відділі дві здорових миски. Я розморозила.
Ага.
І з петухом, і з уткою.
Нехай. Да. Угу.
Може, а я знаю, що хотіла тебе спитати.
Так.
У тебе нема такого, як у Світи, отой ножниці, що різать м'ясо?
Та немає. Я казала, я хотіла Самвелові сказати, у тебе є вдома ножниці ті, що
Як м'ясо різать, ото.
яку, щоб
Есть.
О, да, візьмеш, синок.
візьмеш? Так, Василіна, оце гриб,
Це що?
голубці ті, що для вас.
Ага, хорошо.
Кабачком. Оце буде їжа для вас віддільна.
Да, хорошо. Ложи пока, ложи.
Господи помилуй.
Так?
А у тебе що, нема секатора? Тут должен быть.
Секатора нема, синок. Нема. В мене вдома був, я ж обрізала собі, секатор був.
Це гляньте. Сбивать раньше крем сбивали, вот эту сметану.
Самвелка, давай, бери їж. І ще візьми.
А ось мої, ось наші голубці.
Хвата, хвата, не хочу.
А ось наші голубці заморожені.
Ого. Ого.
Там, если место есть, ложите.
Я положу поки, да.
Да, в морозилке там есть место, да.
Я положу.
Да. Там есть.
Вот так ось есть. Все.
А там ще сьогодні поставимо холодець, там все розморожено.
Да, поставимо, там я положу.
Отак.
Да. Так, це гриби на стіл. Це на стіл гриби.
Ну, на стіл мож уверх там, де зелень.
Да.
Сьогодні вчора зелень Самвел приніс. Там туди далі теж баночка є така на стіл, да.
Нехай, нехай. То, та що з сахарем. А оце ваші.
Хорошо.
А це ваші я тут поставлю.
Хорошо, хорошо. Розберемося.
Так, оце тоді петуха я буду.
Розберемося. Хай то там і петух, і качку.
Намочу його. Нехай, нехай я.
Може, качку цілу чи?
Цілу, звісно.
Ну от.
Чує, а де? А де, а де, а де? Ось саме ось, оце ось такий, оце дуже хороший оцей соус.
То зелень.
Дуже класний.
Соевый имбирный.
Да, оце я качку її заділаю.
Это маринад, да, для чего?
І оце сливовий.
О.
Побачу, може трошки такого, трошки такого.
Ну, може, да.
Да.
Ну, це став на столі оставляй.
Да. Да.
Сьогодні будемо ставити.
Сьогодні, звісно. Угу.
Хай кипить, бо завтра до мене чоловік прийде. Сказала, сама записав на п'ятку. Стільки не знаю. Ну, я водичку собі поставлю, вона більше часу, мабуть, буде за мною там займатися.
Ага.
Да. Слава Богу, що не попало
Оце що таке? Це чеснок?
Чесник, да.
18, а 17 число.
А можна одну штуку чеснока? Вот, нет, з'їсти сейчас.
Додому? Можна. Тобі сало відрізати?
А можна, да, сало?
Ну да, чого не можна. Ось ясене сало.
Це не ясельне, це свиняче.
Одріж йому сало, Надя, я що?
Щас, тікай, тобі зараз приготовлю.
Це мені. Та ні, мені не треба багато. Чуєш, а як його обчистить?
Я трошки тобі.
Кусочок, ну солений.
Господи, вирвав.
Дивися, хай їсть сало. А чого ти не з'їв оцю ляшечку, синок?
Не хочу, то Надя хай буде їсти, вона голодна.
Я не буду їсти вже нічого. Я нічого вже не буду.
Хвата. Все, хвата, хвата. На стол не ложи тільки. Його можна їсти прямо з вот этим?
Можна, конечно. Сейчас я тобі, подожди, я сало тобі.
І з салом сало. Не соли саму цибулю, а з салом.
Ммм. Это вкусно, ребят.
Так.
Ммм.
А чого воно без шкурок сало?
Я обрізала, поїв. Я люблю шкурки.
А,
Я обрізала при самому салі. От. Верхнє особливо було засипано солью страшне. Верхнє.
то ж його треба було помити.
Мабуть, думають, що воно не візьме. Візьме сало.
Хвата, хвата.
Зараз, підожди.
Бере, ще як бере. Так треба собі поужинати. Чи Надя не їсть, чорті що.
Да буде їсти.
Та ну куди ж їсти вже? Я ж не їм ввечері вже. Що я? Може, чаю вип'ю?
Хвата, Надь.
Та ну я це вже поріжу, хай буде на тарілці.
Бо я чеснок з'їм, давай сюди.
Давай, давай, ще є чеснок. На, синок. Дай кришечку.
Я беру одне яйце, Надя, тобі яйце ляшечка. Чи а та, як є?
Так. Сюди.
Приїхала гостя, це яйця їсть.
Ой, Самвел, це гостя така, що успокойся. Давай редисочку, давай редисочку.
Ні.
Це ж домашня редька.
Ні.
Зелень я привезла, щоб тут не купляти.
Да, зелень надо буде.
М?
Коло м'яса буде зелень. Зелень тоді.
І це яйця.
От хорошо, що більше вже нема нічого, слава Богу.
Хай так. Де я? Де я, де я, де я? О, щас. Редиску. Ви не будете редиску, Василь?
Та трошки дай. З яйцом буду їсти. А це тобі, Надя, щоб ти з'їла.
Так.
Хорошо.
Це грибочки сюди. Сюди. Сюди, як король каже.
Сюда ото все.
А?
Сюда ото все.
Все, все влізе. Ти поставив на холодець, утку запікати, а на холодець петух.
А що це таке? А що це тут тече риба? Чого вона тут? Тече, Василівна. Красна риба.
Ой, Боже мой.
Ой, боже.
Чого вона тече отаму? У що її убрати?
Та що скидай, Надя?
А.
Отам відкрий оте, де пластмасові оті.
Та ні, підождіть, я кульочок, у мене є кульочок.
А ну візьми.
Я ж кульочки вам приперла. Аж дві упаковки маючок.
Ага.
Так, сюди. Це витерла. А це що? А що це? Це щось таке, не знаю. Чи фарш, чи я не знаю, що. Щось таке. Так, а де? Так підожди, а де ж моє оте що?
Ні. А, ось. Ось часник.
Что то?
А що то, Надя?
Заморожений часник.
А,
Натертый?
Да, щоб оцей. Ну, кидать, куди будемо кидати. Чуєш? А якби отой салат, аби який, щоб от із креветками, що ти робив вкусний. Що туди треба? Я куплю все. Так.
С икрой.
Ну да, а де мене, підожди, а де мене ікра?
С кальмарами.
Ну, з чим ти робив? Там всі в тебе були, як їх? Самвел, креветки були, а де сумка красна? А, ось тут. Тут. Та ні. Сюди. Тут одежа, труси.
Там были вот это что икра. Что то икра внутри.
Да.
Там кальмары. Там креветки.
Оце ж я взяла ці. Оце ці взяла.
У меня еще мидии добавлял, но Ира без мидий делала. Можно без мидий сделать.
Я там тарталетки, я Зіну просила.
Крабовые палочки. О. Я сделаю, хочешь себе приготовлю.
Я Зіну просила, Зіна тарталетки купила. Я хочу так, маленькі такі тарталеточки, я її просила.
то я поняла.
Туди масличка і зверху оце во.
А ти взяла тарталетки?
Вона купила, Зіна, їй денежку дам, 30 гривень вона купила.
А, ага, поняла.
У Тамари вона купила.
Угу.
Все. На всяк случай.
А, <laughs>
На всяк случай. Взяла на всяк случай. Беріть редиску, це теж ж такий там. Давай тобі томатику налью трошки. Не хочеш, Самельчик?
Не-не.
Не хочеш?
лежа десь устулі.
Лежа ж, конечно. Так, щас я оцього.
Та оте знімай.
Я щас оцього все парня викину. Так, щас я. Так, а ну. Це хай сюди я. А що це ви? Куди ви його відкрили?
Це креветки, креветки.
Та ні, це не креветки, це оці, як вони називаються, Самелка?
Кстати, вот эти, вот это, да, это мидии.
Як їх їсти, так?
Или, кстати, пришлют на день рождения тебе вот это тоже пришлют.
Чуєш?
Там какие-то деликатесы тоже. Это из Запорожья.
А чого мені?
Ну, пришлют к дню рождения.
А. Так, хай.
Чтобы на стол поставили, чтобы...
Чуєш, ти подивися, Самельчик, подивися, як в тебе зайнятий в суботу день.
Я не знаю еще, Надя. Да, завтра.
Ну, подивися. Подивися, як скажеш, так і буде.
Я не буду зараз одежу. Так, оце щас. А ти ще прийдеш до нас сьогодні?
Сегодня уже не надо.
Що?
Сегодня уже не.
Чого?
Бо поздно.
Угу. Ясно.
Уже 8.
Ага.
Надо сделать. На машину заправить, поехать.
Угу. Та роби свої діла. Я щас ось подзвоню до Зіни, та може збігаємо.
Ладно, давайте. Что будете делать?
А ти?
Холодец?
Ти що, пішов?
Да. А ти подивився, як у тебе субота? Сам завтра глянеш.
Завтра только гляну. Та на мене не рассчит, ну.
Та ну січе, ну таке якийсь інтерес.
Приеду, ну, 4 я буду свободен по-любому.
Надя, Надя,
Ну, значить, на 4 часа.
3-4 буду свободен.
Ото і все. Ну ти скажеш, що точно скажеш.
а в тебе фрукти нема, компот не будеш варити?
Хорошо.
Буде, Зіна сказала зварить. Кричала мені.
Все, давайте, я пішов.
Щас, щас, Василіна, я розкажу щас. Все, давай, Самвелка.
Давайте, Надь, давай. Давай, пока-пока.
Все. Щось я так. Ну, чуєш, вино ти п'єш сладке, щоб було.
Полусладке.
Полусладке, щоб хороше, хорошо.
Только не за тебе.
Ну, а де мені, а куди мені піти?
Не знаю.
Де? Ну, все, хорошо.
Только не за тебе.